Всім доброго дня, всім мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Всім привіт, друзі! Всіх вітаю ще раз. Так, сьогодні в мене робота. Рішила я викопати свій чеснок, бо вже прийшла пора його копати, бо він вже є такі, які вже починають гнити. Зараз я вам покажу. Стрілка вже, бачите, догори, так що його вже можна викапувати. Ще мені лишилося половину. Я половину вже викопала, половина ще осталася. Ну, знаєте, так як він, який в мене бідненький був, і хворів, і що з ним тільки не було, я вам скажу чесно, я не розраховувала, що воно буде таке гарне в мене. От що, який остався, який виріс, я задоволена. Чесно кажучи, задоволена. Прошу, я вам показую, який, ну, є і маленькі, є і такі. Як вам показати? Є і такі, але є і, і такі. Отак. Ну, є і більші. Дивіться. Оце. Але його вже викапувати треба, бо він вже є такий, який вже починає гнити. Так що чекати вже ні, ні, нема чого. Це теж гарний. Так що я думала, що тут не буде нічого, а воно, оказується, в мене сюрприз. Тут теж, подивіться, теж є такі екземпляри. Прошу. Ну, є й маленькі, є й такі, але більшість великі. Так що, слава Богу, без часнику ми не лишимося. Подивіться, який гарний. Тут теж є, є, а там я нехай просихає, вечором зберу, поставлю його в таке темне місце, де сквозняк, щоб воно просиха... він просихав мені, а потім, як просохне, я його почищу в ящик і нехай собі стоїть. Ще мені ось тільки два рядка лишилося, от там, де лопата стоїть, звідти до кінця. Ще два рядка лишилося. Ну, Скажу я вам, Богу дякувати і за те. Я не думала, що воно буде отакий гарний часник, чесно кажучи. Ну, його вже треба було викапувати, бо кажу, були, є, що нормальні. А є, що вже, зараз я вам покажу, тут я знайшла один, який вже починав гнити. Тільки знати, де, де він є. Подивіться, це який гарний, великий. Де він є, де я його кинула. Ну, є такі. Є, які вже починають гнити, так що треба вже викапувати, бо вже чекати нема чого. Так що так, а на цьому місці, отут до мене ця трава, я зараз її викопаю часник, виполю гарненько, перекопаю і хочу посадити огірки. Може, щось ще буде до осені. Якщо буде хороша тепла осінь, то вони ще будуть. Так що спробую, провірю насіння, яке я собі там замовила, чи воно хороше, чи ні, на цей, на пробу. І насіння провірю, і може толк буде. Так що так. Такі справи. У мене от така сьогодні робота. Займаюся з чесноком. Ще трошки і все. Ну, я кажу, я дуже дякую Богу і за те, що маю. Я не думала, що воно буде таке в мене гарне, такий гарний врожай виросте. Так що, добре, то все добре. І за те Богу дякувати, що маємо. Цей вже, бачите, теж вже починає гнити. Так що треба його вже викапувати. Прийшов час, та й все. Знайшла я оцей, який починає гнити. Так вам покажу, щоб було видно. Не знаю, як вам її показувати, бо сонце дуже світить, але, бачите, він вже починає гнити. Головка вроді велика, гарна, а часник вже все пропадає. Так що треба, треба його вже викапувати. Та й все. Так, думаю, так буде краще видно. Так що так, ну нічого. Трошки скорше, як цей, як того року, бо на Петра Павла все часник копаємо, але що зробити? Щоб не пропав, треба викапувати, бо так зовсім лишуся без часнока. Та й все. Ну нічого страшного. Скільки є, стільки є, Богу дякувати і за те, скільки маємо. І хочу вам показати свою кукурудзу, що вона потихеньку встає. Так що, Богу дякувати, може щось і буде, якийсь урожай, не все пропаде.
Я дуже надіюся, що щось з цієї кукурудзи буде. Так як перший день я вам показувала, як вона вся лежала, зараз можна сказати, що більша частина піднялася. Так що, я думаю, все буде добре, все буде нормально. А картоплю вже в нас, це в мене рання картопля, ну, сорта не знаю. Ну, я думаю, така, вроді як Белароза, одна, щось подібне до того. Вже її скоро треба викапувати, бо вона вже, бачите, вже все починає навіть розлягатися, сохнути. Так що, я думаю, через недільки дві будемо вже копати картошку. Вона вже вся лежить. Вся. Так що так, такі в нас справи. Будемо вже збирати урожай. Ну що ж, Богу дякувати, що є що збирати. Ну, хто щось посадив, той щось має. А хто не садив, той нічого не має. Да, труду багато, роботи багато, але коли є врожай і душа радіє, ну нічого. Головне, що є робота. Головне, що є викапувати що. То саме головне. Так що так. Ну що ж, хотіла вам трошки показати свій урожай, розказати, як справи в нас. Сьогодні в нас вівторок. Я виберу часник, там перекопаю, а потім буду вже ще раз хочу покопати перець свій, прополоти, щоб не заростав. Та й там і, і в цьому, і в помідорах треба трошки прополоти. Ну, коротше, де трава, там всюди буду полоти. Так що так, такі в нас справи. Фасоля теж вже від цієї жари висихає. В нас сьогодні вже тридцять градусів. Вже знову так парить, жарить, що не можна бути. Але що зробити? Робити треба. Всім жарко. Та й все. Так що, ну, фасоля буде, я думаю, трошки буде. Бачите? Трошки висить. Так що так, ще раз всім дякую гарно за перегляди. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, дизлайки ставте, якщо не подобається. Всім не, не догодиш, як кажуть. Яка є, я така є. Так що так. Всім ще раз гарно дякую. Всім пока-пока.